Так, продовжуємо плетіння нашої підставки під горнятко, тобто е, воно ж буде і основою для будь-якого іншого плетіння. У нас є ось такі трубочки основи і у нас є трубочки робочі. Ми маємо під'єднати наступну трубочку до оцієї, таким чином робимо складочку, складаємо навпіл і от сюди в канавку заправляємо нашу трубочку. Але можна сюди краплиночку клею капнути. Так, капнули, вставили, щільно туди густенько вставили, щоб непомітний був перехід. І далі оплітаємо стієчки, розводимо їх по одній і переплітаємо. Верхню трубочку відправляємо під наступну стієчку і зразу виводимо її наверх. Повернули і знову верхню трубочку відправляємо під наступну стієчку і зразу її виводимо наверх. Тобто за кожним разом міняємо трубочки місцями. От у нас вже розведено всі стоїчки рівномірно в різні боки. Ми переплітаємо, оплітаємо. Дуже добре це робити, притиснувши до поверхні. Лівою рукою ми тримаємо конструкцію вкупі, підтискаємо робочі трубочки до попереднього рядочку, утворивши гарне переплетення. <clears throat> Пам'ятаємо, що всі трубочки, пам'ятаємо, що трубочки мають переплітатися завжди в одному напрямку. Так. Доходимо знову до місця, де у нас завершилися трубочки, і дивимося. Краще за все робити з'єднання трубочок в місці, де є стієчка, щоб оце місце з'єднання потрапило туди під низ і його було непомітно. Зрізаємо краєчок, трошки навскоси дивимося, щоб там був гарненький отвір. Беремо наступну трубочку, складаємо її навпіл, бо я бачу, що вона в мене не влізе туди. Складаємо навпіл, сюди робимо краплинку клею, ось таку краплинку клею, і гарненько туди заправляємо нашу наступну робочу трубочку. Прямо таки багатенько туди треба вставити, щоб вона не розлізлася. І другу трубочку так само дивимося, акуратно зрізаємо край, дивимося отвір, беремо наступну трубочку, складаємо її навпіл цей край, Цей чи той, без різниці. Робимо сюди краплинку клею. Так, вставляємо трубочку і трошечки її прокручуємо, щоб вона міцно трималася. І продовжуємо плетіння. <clears throat> Якщо трубочки у вас достатньо тверді, їх обов'язково треба зволожити перед плетінням. Якщо вони такі м'якенькі, як ось у мене газетні, то вони і так плетуться непогано. <clears throat> Але буває газета дуже давня, пересохша, то її теж треба зволожити. Плетемо нашу підставку під горнятко до певного діаметру. Дивимось, щоб чашка у нас добре вставала, отако, щоб денце було трошки ширше від донця нашої чашки, і плетемо. Але якщо у вас ви плетете, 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 і у вас з'являється такий момент, коли стієчки дуже далеко одна від одної, то вже десь на такому рівні, якщо ви хочете зробити побільше таку, таке, таке коло, то тут треба буде додати додаткові трубочки. Вони вставляються в серединочку додатково сюди на клей і працюється далі. Так, можна тепер знову додаємо, обрізаємо, намащуємо клей. Так, беремо трубочки наступні, гарненько туди їх заправляємо, так, щоб вони туди гарненько заправилися, встали і щоб вони там трималися. Це саме головне. Тобто їх треба щільно туди вставити. І наступну так само. Щільно треба їх туди гарненько вставити і продовжуємо плести. Я для зразочка взяла різних кольорів. У мене стоїчки, стоячки і робочі трубочки, вони в мене різні, то вже добре видно, де яка трубочка, щоб не заплутатися. Ось плетемо таким чином до потрібного нам діаметру. Якщо це звичайна підставка під горнятко, під чашку, як ми з вами казали, то вона має бути не дуже велика, тому ви якось плетете. Не така вже робота, вона об'ємна по часу. Але багато хто з дітей, їм подобається ця техніка виконання робіт, і вони далі, далі, далі і вже плетуть кошики. Тобто отака, такий кружечок сплетений є основою для плетених кошиків.
Так, раз, вставили. І знову таку складочку робимо, складаємо навпіл. Іменно складаємо, не скручуємо, а складаємо. Тоді воно таке жорстке виходить і добре засовується сюди в цей тунель. Так, є. Далі працюємо. Перепліт. Дивіться, зверніть увагу, у мене ось іде склейка, <clears throat> вона якраз під низом іде, під стоячком, її не видно з лицьового боку. На це треба звертати увагу. Особливо, коли ви вже плетете більш такі серйозні вироби, на це звертається увагу. Тут у нас виходить вже дуже велика відстань між стоячками. І якщо я хочу плести далі, то мені треба тут зробити додаткові стоячки вставити. Тому я, мабуть, буду завершувати роботу. Для підставки, давайте ще одну трубочку зараз зробимо. Для підставки нам достатньо. Ось робимо тут такий тунельчик, так, щоб його видно було, і тут робимо тунельчик. Чому я так розсовую? Тому що газетний папір, він трошечки там зминається всередині. Його треба розправити для того, щоб туди вставити наступну трубочку. Так, ось вставили гарненько. І наступну вставили. Я гадаю, що зараз я оце вже буду завершувати. Так, зробили, доплітаємо. Зараз нам потрібно буде заховати кінці наших трубочок робочих. Ховати ми його будемо всередину плетіння. Дехто іноді його просто підклеює. Ми ж його спробуємо заховати. Ось у нас є два кінця, їх потрібно заховати. Ми можемо це зробити дуже просто, прямо тут далеко не ходити. Ось трубочку таку перекрутили їх між собою, і от сюди, от сюди, от між плетінням ми маємо вставити. Тако можемо розсунути, загнути і вставити. Раз. Зробили. Так. Є. І тут так само зробити маємо. Можна сюди вставити, а можна сюди далі вставити. Тобто ми дивимося, де воно вставиться найкраще. Я ось сюди хочу його вставити. Отако розсовую трубочки і сюди вставляю. Отако.
Акуратненько. І тут його підтягую. Тут підтягнули і тут підтягнули. Все. У нас вже є заховані трубочки. Тепер нам потрібно заховати оці трубочки. Їх можна взяти сюди, капнути клей, дати підсохнути і потім акуратно зрізати. Але край тоді буде якби не завершений. В принципі, можна і так залишити, але ми хочемо, щоб наша робота була гарна і акуратна. Тому ми що робимо? Ми беремо от трубочки наші, отако їх трошечки обминаємо, да? Щоб вони не зламалися, їх треба обім'яти тако, щоб вони не зламалися. І так кожну наступну трубочку. Тепер ми беремо, от в який бік ми обминали, от сюди до наступної ми маємо її туди пропхати. Беремо нашу шпажку, розсовуємо, тобто робимо собі місце, куди ми просунемо нашу трубочку, і акуратненько туди її зараз маємо пропхати. Якщо вона погано просовується, ми можемо з іншого боку таку шпажку вставити, на неї одягнути трубочку, вона ж там всередині з отвором. Так, і разом зі шпажкою її, як голка з ниткою, таку просунути. Ось вона легенько просовується і все. Акуратненько її отаку знову ж обм'яли, щоб у нас не було переламаних, переламаної трубочки, і у нас виходить такий край. Так, наступну так само робимо місце, куди ми його маємо запхати. З цього краю можна спицю вставити, спицю, шпажку, в кого що є. Так, на цю шпажку одіваємо нашу трубочку, так, і разом з трубочкою просовуємо, витягуємо. О, ось що в нас виходить, такий гарний-гарний край. Так, знову я отако роблю, тако роблю, і сюди маю просунути. Воно іноді просовується так, без допомоги. Ось в даному випадку в мене без допомоги просовується. Іноді треба допомогти. Тут вже знову ж таки дивитися, як воно виходить. Ось такий край у нас вийшов, так. Тут так само. Тобто ми дивимося, воно як шовчик виходить такий акуратний. Знову таки, от тако відкриваємо місце, розвертаємо нашу трубочку, туди її вставляємо і тут її дістаємо. Після того, як ми вставимо всі трубочки, Ми маємо обрізати їх. І все. Потім ми фарбуємо, лакуємо і користуємося нашим виробом за призначенням. Єдине, що треба буде просушити. Так, зробили місце, просунули туди трубочку. І так воно трошки швидше виходить. Якщо у вас зразу виходить зробити гарний тунельчик, то тоді воно швидше. Отако беремо його. Раз, розсунули, так. Зробили місце, роз, трубочку зім'яли і сюди вставили. О, є. Бачите, у мене ось трошечки трубочка зламалася, це вона вже пересохла. Треба дуже акуратно з цим бути. Так, мені ці всі трубочки вже заважають. Я їх зараз просто позрізаю поки що зайві, а потім обріжу вже скільки потрібно. Зайві зрізали ми, щоб нам було видно, що ми робимо. Ну, треба акуратно дуже обминати трубочки. Тако. Заправляємо сюди. Ось так. І звідси дістаємо дуже-дуже акуратненько. Це треба робити, щоб вони не були обм'яті. Так, і останню трубочку зараз так само зробимо. Ось її треба таку дуже ні, оце трубочка трошечки надірвана вийшла. Якщо її фарбувати, воно потім видно не буде, але ж за цим треба слідкувати. Так, є. От така от у нас вийшла красота. Тепер ми беремо ножиці або беремо ось такий от інструмент, його називають бокові кусачки, бокорізи. Дехто називає кусачками, тільки кусачки трошечки вони, вони отак от кусають, а цей бокові, бачите, збоку. Дуже зручний інструмент для підрізання трубочок. Такий інструмент використовується в електротехніці для підрізання, відкушування дротів. А в нас дуже добре таким інструментом відкушувати трубочки наші паперові. Так. Отак от беремо це все, відкушуємо і вирівнюємо наш виріб, щоб він рівненький був. І потім нам треба його пофарбувати, полакувати, обробити клеєм П В А для того, щоб він мав достатньо тверду і міцну форму. Ось така краса у нас виходить. І тут оці трубочки, які ми ховали, теж треба зрізати, підрізати. Так. Підтягуєте, відрізаєте близенько. Так, ось така у нас виходить підставка. Так.
Ось такий край виходить досить акуратний. Дуже просто, дуже легко, доступно, і я гадаю, що у вас у всіх вийде така краса.